Всім вітання. Відгук на термоплівку. Давайте почнемо з монтажа. Монтаж дуже простий. Скотч у колір білий, пленку понатягували. Головне, щоб вона була натягнута. Феном по краях, обичним феном пройшлися. Вона трішки потягнулася. Ну, бачите, зараз видно бризги. Днем їх не видно. Плівка прозора. Хорошо, прозора, все класно. Другий по поводу ефективності цієї плівки. Розказую свою ситуацію. У мене вона поклеєна везде. У нас зараз так десь мінус один ночі, днем десь там ну, плюс один буває, то день вже там 0, десь 1, таке воно, знаєте, трошки такого плана. Я вам так скажу, як я лягав, спать було 18, а просипав 17 градусів. Так воно і є, що з плівкою, що без плівки. Бачите, вона тут є. Так, все. Це я вам розповів. Мої, що я можу вам сказати? Я так думаю, а думка автора, так, що на осінь і весну це реально буде щось давати, зимою хоча б плюс 1 градус. Не буде тут ніяких 4-5 градусів доповнення. Я вам просто наведу приклад, якби ця штука реально давала б 4-5 градусів, то уже б ніхто б не робив би там двохкамерних, трьохкамерних окон. Було б одне стекло, і з двох сторон би поклеїли ці пленки і зекономили, не знаю, тисяч, може, ну, таке окно стоїть 8, наприклад, так, воно б стоїло б тисяч би 3 стоїло, розумієте, все-таки велика економія. Тому на думку автора, тобто мою, це, ну, фігня. Як писав один, коротше, де там міг те самий глядач, як там паяльник писав, він каже: скажи, що це фігня, і все. Я вам кажу, що оце фігня. Я вам прямо кажу, що ніяких 3-4 градуси тут не буде, максимум один зимою. Все, ну, все-таки є якийсь прожарок. Весною, може, 2-3, там, не знаю, і то вряд ли, мені це здається. Якщо у вас є реальні які-небудь тести його, там, хто користується довго, напишіть. Це саме, просто напишіть, щоб люди знали. Це саме. Моє враження фігня. Ну, стоїть воно, правда, 120 гривень, мені хватило клеїть всі окна. Я брав 5 метрів ширину і метр 40, по-моєму, длину, щось таке. Так що за 120 гривень все, короче, ну, саме копійки. Все, всім дякую за перегляд. Якщо є у вас якісь, ще раз попрошу, є якісь результати, пишіть. Все, всім дякую.